Доброго дня! Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо модель Норвей з колекції SCANDI. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стрейчовий чохол Nordic Comfort. Модель названа на честь країни Норвегії, тому це поєднання справжнього скандинавського комфорту та універсальності. З одного боку піна з сімома зонами жорсткості. Це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, яка створює різні зони жорсткості та ідеально підлаштовується під тіло людини. А з іншого боку Protect Layer, який зробить сторону міні-матраца більш жорсткою. Модель Норвей. Чохол Nordic Comfort. Матеріал Foam 7 Zone Effect. Матеріал Protect Layer. Висота міні-матраца 5 см. Має ефект 2 в 1 та відповідно два різних ступені жорсткості 4 та 5. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд. Тому легко транспортувати і зручно зберігати.